Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо різотто з морепродуктами. Для різотто нам треба круглий крахмальний рис. А почнемо ми з наших морепродуктів, ми їх будемо чистити та нарізати. Як ми чистимо наші морепродукти, це дуже просто. Якщо вам щось дуже подобається, наприклад, от водоросля якась, викидаємо і все. Там є, якщо що, мусорка. З креветок ми знімаємо панцирі і витягаємо кишківник. До речі, наші креветки ріжемо навпіл. Нашого кальмара нарізаємо кільцями і крошимо в кріп для подачі. Цибулю ми дрібно кришимо, а часник ми просто чистимо та чавимо. А ще нам треба буде, ну як я казав, пармезан. Я сподіваюся, я це казав, бульйон і якесь біле вино. Яке саме, я не знаю, я взяв просто біле вино, французький бульвар одеський. Друзі, давайте не забувайте, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Починаємо обсмажувати наші морепродукти. Ми їх будемо обсмажувати десь дві хвилини на вершковому маслі з трошечки-трошечки додаванням олії. Часник, щоб він віддав тільки свої смаки. І трошечки олії. Він повністю віддав свій смак. І смажимо так дві хвилинки. Нашу цибулю ми смажимо на вершковому маслі з додаванням звичайної олії.
І знову додаємо часник. Часник віддав свої смаки, і тепер ми його просто прибираємо. І додаємо нашу цибулю. І коли наша цибуля підзолотилася, ми додаємо наш рис прямо сюди. Додаємо наш рис і перемішуємо. І добряче прогріваємо наш рис, щоб всі оці крахмалісті штуки розійшлися. Починаємо додавати наші рідкі інгредієнти. Спочатку бульйон, потім вино, потім знову бульйон. Додаємо наше вино. І постійно помішуємо, щоб він насичувався киснем. Щодо вина, не переймайтеся, алкоголь повністю випарується. А ми будемо додавати другу частину нашого бульйону. Ризотто, канелоні, лазанья. І це все є в мене на каналі. Переходь до опису, там є посилання на ці відоси. По спеціям все дуже просто. Сіль і трошки прованських трав. Є дуже холіварне питання, як саме і куди саме додавати наш пармезан. Можна прямо зараз до сиру, до рису, можна зверху страви. Мені здається, прям до рису зараз додавати краще, тому що морепродукти будуть на першому плані. І настав час, додаємо наш пармезан. Буквально три-п'ять хвилин можна вимикати і подавати. Вілка в моїх руках означає, що ми будемо зараз їсти. Почнемо саме з різотто.
М-м-м-м. Боже, це дуже смачно. У мене є одна заготовлена фраза. Якщо ти додаєш пармезан, то точно буде смачно. Креветка. Вона хрумтить. М. Мідія. Всі інгредієнти чудово наповнюють один одного. Як я вже мільярдний раз казав на цьому каналі, це дуже і дуже смачно. Друзі, я буду доїдати. Ви, як завжди, бережіть себе та Україну. Слава Україні!